Військову амуніцію для третьої штурмової бригади передали волонтери благодійного фонду “Покрова”. Це спорядження допоможе зберегти життя захисників.
Хочу закликати, користуючись нагодою, всіх, щоб не стомлювалися допомагати нашим Збройним силам. Це дуже важливо, щоб тил пам'ятав про те, що є війна, і пам'ятав про те, що потрібно допомагати. І допомагати треба не десь там час від часу, а допомагати треба кожен день. Тому наш благодійний фонд “Покрова”, я особисто, всі наші волонтери благодійного фонду не втомлюються і щодень дбають за наші Збройні сили.
Процес отримання військової амуніції був довгим та багатоетапним, розповідають у фонді.
Намагаємося закривати всі запити військових, які до нас надходять, навіть доволі специфічні, вузькопрофільні, спеціалізовані. І радіємо, що нам вдалося за, нехай це доволі довгий час, але вдалося знайти саме те обладнання, те спорядження, яке потрібно військовим і яке в першу чергу збереже їхнє життя.
Вже невдовзі це спорядження доставлять на передову, де воно допоможе нашим воїнам наближати довгоочікувану перемогу.
Благодійний фонд «Покрова» не втомлюється працювати на перемогу. Ми робимо все кожен день, що від нас залежить, все, що ми можемо. Ми організовуємо, закупляємо, доставляємо, передаємо. Кожен день працюємо і кожен день думаємо про ту користь, яку ми можемо зробити для війни, для фронту, для забезпечення безпеки нашої держави.
Бійці третьої штурмової бригади кажуть, така підтримка тилу є дуже важлива для військових, адже запитів є багато.
Існує багато підрозділів, які не мають допомоги, які потребують забезпечення. Їм потрібно допомагати в першу чергу. Є речі, без яких неможливо виконувати бойові завдання. Тому волонтерська діяльність дуже важлива в цьому плані. По суті, допомагає нам перемагати.
У благодійному фонді наголошують, маленьких донатів не буває. Відтак кожен на своєму місці повинен допомагати нашим захисникам.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.